Добрий день або вечір на моїй кухні. Знову вас запрошую до себе на кухню. Куряче філе на пергаменті прямо на сковородці. У курячого філе прибрати мале філе, потім десь його буду використовувати, також поприбирати все зайве. І вистилаємо тепер сковородку пергаментом, змащуємо його олійкою і викладаємо туди розмаринчик. І тепер кладемо куряче філе. Я його не відбивала, нічого, так як є, так і є. Посолити, поперчити, додати приправки. У мене там і орегано, і паприка, і сушений часник. Все є в описі, подивіться, будь ласка. Паприку обов'язково, вона придає класний колір. Посолити, поперчити і додати травки оці сушені. Тепер перевернути і знову соль, перець і сушені травки. А поки що хочу вас запросити до себе на YouTube канал. У мене дуже багато страв, у мене є плейлисти, які присвячені різним видам їжі. Рибні страви, рибні котлетки, перші страви, розсольник, борщик. Заходьте, будь ласка, дивіться. Розказую, а у мене аж слюнки текуть. Тому що все смачно вийшло. Тепер викладаємо, можна сметанку, а в мене домашні вершки. А зверху базилік і синій, і зелений. Зверху кладемо ще один папірець пергаменту і дуже ретельно-ретельно закручуємо, ну, со всіх боків. Накриваємо кришкою і ставимо на великий огонь десь на 3-4 хвилини, поки ви не почуєте такий запах приємний і шкварчання. А також я до цього м'яса зробила соус. У мене все, що я купила на базарі, все пішло в цей соус. Домашній творожок, домашній сир, огірок, помідорчик, що там в мене ще, кінза, укропчик, базилік, сіль, перець і лимонний сік на ваш смак. Якщо творожок кисленький, то не потрібно додати лимонний сік. Трішки олійки ще я додала. І перебити блендером, і все. І шикарний соус у нас готовий. Тим часом, через хвилин на десь 40, вже м'ясо готове. Дивіться, як воно вийшло. Там багато соку такого, підливки такої смачної. Тепер достаємо і даємо трошки охолонути, інакше буде незручно різати. Тепер все ж таки нарізаємо і куштуємо з нашим соусом.
То сирний соус такий смачний. Так, і ще ж тут один бонус получився. Складаю в якусь ємність наше філе і заливаю сюди оцим соусом, який у нас зібрався на сковорідці. А сковорідка після приготування цього блюда чиста. Люблю вас.